Усім вітання на моєму каналі! Сьогодні буду ділитися з вами трішечки сокровенним. Сьогодні буду готувати паску за маминим рецептом. Я це буду робити вперше, тому запрошую вас із собою і побачимо, що з цього в мене вийде. Для своїх пасок я візьму борошно, я візьму тепле молоко, цукор, яйця, ванильний цукор, свіжі дріжджі, сухофрукти, в мене тут є родзинки, журавлина, сушені абрикоси та трішки ягід годжі. Трішечки олії нам знадобиться, коньяк або ж ром, але найліпше би було взяти лікер амаретто, якщо маєте. У мене ось тут розтоплюється вершкове масло і відварюються дві картоплинки. Зараз розкажу навіщо. Ще нагадаю, що, як завжди, всі інгредієнти я вказую в описі під відео. А наразі я залию коньяком ягоди. Ягоди чи сухофрукти можна брати будь-які, які подобаються вам чи вашим близьким. Я взяла ті, які я мала вдома. Заливаю їх коньяком і відкладаю їх мінімум на кілька годин настоюватися. І так, картопля вже зварилася, картопля вже готова. Зараз я покажу, що будемо робити далі. Насамперед відціджуємо від неї відвар в окрему посудинку і буду її толочити. Беремо товкачку і буду її толочити. Ось так, робимо з неї пюре. І будемо доливати відвар, щоб консистенція була як рідка сметана приблизно. Так, пробуємо. Це рідка сметана, ще не рідка сметана. Ще трішечки. Ось так. Я думаю, це буде ось так. Чому я роблю лише пів порції? Тому що мама моя завжди пече паски в печі. А я це буду вперше робити в духовці, тому я вирішила не ризикувати і спробувати з пів порції. Якщо все вийде, обов'язково буду продовжувати ще. Так, тепер ми сюди додаємо. Додам сюди одну чайну ложку борошна, одну чайну ложку цукру, трішечки розсипалося, і п'ятдесят грамів дріждів. Не знаю, хто придумав продавати дріжджі по сорок два грами.
Що їх мусиш вазити. І перемішуємо це все. Головне, щоб картопля вже була не дуже гаряча. Ось так, до однорідності. Все. Де кришка? Де кришка? <laughs> Накриваю і почекаю хвилин зо двадцять. Ой, поки опара почне працювати, поки опара підніметься. Якщо опара підніметься, то тісто обов'язково підніметься. Якщо опара не підніметься, то варто буде робити нову. <laughs> Тому за двадцять хвилин продовжимо, а наразі я поки підготую інгредієнти для тіста. І так, показую вам свою опару. Вона в мене, вона в мене дуже-дуже піднялася, але поки я вімкнула камеру, вона в мене почала аж тікати. Дивіться, як вона росте просто на очах. Тому будьте дуже обережні зі своєю опарою, щоб вона у вас не втекла. Мені здається, в мене ще двадцять хвилин не встигло пройти. <laughs> Це відбувається дуже бурною реакцією. Так, відкладаю поки що. Вже ж тут капнуло. Тепер беру чисту миску, вбиваю сюди зараз яйця. Додаю сюди одну склянку цукру. Одна склянка цукру – це приблизно шість столових ложок. п'ять-шість, як коли виходить. Так. Додаю сюди ванильний цукор. Цілий пакетик. А якщо на цілу порцію, то два пакетика. І вливаю сюди тепле молоко. Молоко приблизно тридцять шість градусів. Щоб не брати термометр, просто коли е, впихаєте туди палець, не має бути ні холодно, ні тепло. Так. І додаю сюди опару. Спочатку зараз це все перемішаю до однорідності. Плюс-мінус до однорідності. Ось таке виходить. Так. Тепер я сюди вливаю розтоплене масло. Також його перемішую. І додаю сюди нашу опару. Ой, як воно, як воно це робить.
Так. І знову ж, знову перемішуємо трішки. І будемо додавати просіяне борошно. Ось яка краса. І буду вмішувати сюди борошно. Спочатку ложкою, а потім, потім рукою. Борошно, як мене мама писала, скільки візьме. Але обов'язково приблизно напишу пропорцію. Так. Ось так перемішую. До речі, забула вам сказати, що якщо раптом ви не маєте живих дріждів, маєте лише сухі, то сухі, сухих дріжджів потрібно взяти в три рази менше, чим мокрих. І так практично з любою випічкою дріжджовою. Там, де треба взяти сухі дріжджі, а у вас є мокрі, то просто потрібно зменшити цю кількість в три рази і навпаки. Тепер, коли стало тяжче вимішувати, я тісто перекладу на поверхню і буду домішувати на поверхні. Поверхня в мене чиста, якщо що. І буду вимішувати тісто на поверхні. Тепер потрібно змастити руки олією. Ось так. І вимішувати ними тісто до тих пір, доки руки не будуть чисті. Так. І перекладаю назад в миску.
Так, все. Тісто наше вже готове. Тепер його накрию харчовою плівкою і відставлю, хай росте. Тісто має вирости хоча б в два рази. Ой. Лишимо його на декілька годин, приблизно годинки на дві. Ось так. Так, тепер тісто відкладаю відпочивати. Просто при кімнатній температурі, відносно в теплому місці. Е, час його сходження буде залежати від навколишньої температури. Бажано без протягів, бажано в спокої, тому що це така ритуальна випічка, якій потрібно надавати спокій, вона його впитує з навколишнього середовища. А поки можна йти займатися іншими справами, або ж відпочивати, або ж на сьогодні дуже-дуже прекрасна погода на дворі, і може я зараз встигну ще піти на пробіжку. А тісто наше поки відпочине, і ви також. І так, пройшло дві години, і ось що у нас виросло. За цей час я встигла дуже багато. І побігати, і на міні-городі своєму трошки попоратися. О, краса. Так. Так легенько це я знімлю. І ще не забути процідити наші сухофрукти. Я аж захрипла. Ось так. Щоб вони були сухенькі. Тепер, що ми робимо? Тепер я змащую поверхню олією. Ось так. І буду викладати сюди. Ой. І буду викладати сюди тісто. Ось так воно сама випадає.
Ось така у нас краса вийшла. Зараз я сюди вмішаю наші ягоди. <clears throat> Я дійсно прихрипла. Ось так. Розподілю їх і буду ось так замішувати легенько. Трішки вмішаю наші ягоди. Ще зроблю так. І тепер ділю на чотири частинки, тому що у мене є чотири форми. Ось так. Приблизно ось такі частинки будуть. І тепер буду робити кульки з них. Зараз покажу вам як, дивіться. Для початку вминаємо злегка все всерединку. У нас виходить ось такий, виходить ось така кулька. І тепер його прокручуючи, затискаємо все під низ. Так, затискаємо все під низ і прокручуємо, щоб ці сухофрукти всі були в тісті, тому що, щоб вони не пригорали. Все всерединку, всерединку. Ось. І виходить ось така балабушка. Ось так. І тепер покладу її в свою імпровізовану форму. Так як форм в Чехії нормальних я не знайшла, паперових, паперових, тому я зробила їх сама. Зробила корпус із е, такого цупкішого паперу і всередину настелила пергаменту. Ось так. Опускаю туди свою паску. О, тут вже причепилося. Так. І те саме робимо з іншим, з іншою балабушкою тіста. Спочатку я все проминаю всерединку. Все, і тепер все закручую так само під низ. Ось так. Отак його загортаю всерединку і прокручую. І вийде, що я ось так от зроблю. І виходить така балабушка. Де моя друга імпровізована форма?
І так, у мене є ось таких чотири чудових пасочки, вагою приблизно в пів кілограма. І я їх залишу ще на одну годинку, хай вони ще раз підійдуть. Тепер я розділила два яйця на жовтки і білки. Жовтком я намащую пасочки, щоб сяяли, як сонечка, а білки поки залишу. Тепер відправляю паски пектися при ста дев'яноста градусах приблизно хвилин сорок. Час залежить від об'єму пасок. І чим поменше відкривати в процесі духовку. І так, тепер буду робити глазурь. Глазур роблю дуже-дуже-дуже просто. Просто збиваю білок з цукровою пудрою. Можна додати лимонного соку трішки. Ось так, дуже просто. І збиваю це все міксером. Ось така. Вона, вона не густа, вона досить рідка, щоб покрила тонким слоєм. Такі пахучі паски у мене вийшли. Може, і не ідеальні на вигляд, але аромат і на смак просто як в дитинстві. Одна моя помилка – це складки від пергаменту. На наступні рази просто не робитиму складки, бо вони відобразилися на боках пасочок. Ось такі м'якесенькі, пухкесенькі. Вони, до речі, довго залишаються м'які. Така всередині м'якушечка. Тепер макаю кожну головами в поливку. Так добренько. І буду прикрашати. Прикрашати треба зразу. Я трішки відійшла, і глазур почала схвачуватися, але ще не повністю. Я прикрасила сублімованою малиною, подробила трохи її, кокосовими чіпсами, подрібненим арахісом, кілька трояндочок додала сухих, мені мама сушила, і посипала зеленою шпинатною пудрою, яку робила сама. Я задоволена результатом своєї першої проби і впевнена, що це мої точно не останні паски. А щоб бачити і далі мої експерименти та ідеї, обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайку.